Я хочу нагадати пану прокурору і всі, хто там сидить від нього справа, що я не давала заяв, що я готова сама захищатися. І на цьому я зараз наголошую. Навіть якщо я мала час на ознайомлення з справою, я знайомилася з справою як людина, яка, власне, зараз, проти якої зараз застосовані репресії. Але я не маю правової освіти і я не можу знайомитися з матеріалами справи з позицій правознавця. Саме тому я заявила дуже чітко, що мені потрібні захисники. І тому немає значення, мала я час особисто знайомитись з справою чи не мала. А має значення, мали мої захисники час на ознайомлення з справою чи не мали. І я хочу навести один з, ну, не буду підбирати епітети, з унікальних доказів того, що мої захисники мали можливість за 3 доби ознайомитися з справою, це те, що прокурор сказав, що з 5000 аркушів тільки 1000 аркушів заслуговує на увагу, яку мусили читати захисники, а інше це не варто уваги. Так якщо прокурор говорить про те, що там 1000 аркушів заслуговує на увагу, а 4000 – це макулатура, хай вони тоді повернуть собі цю справу, або ви їм поверніть, хай вони відберуть те, що не заслуговує на увагу, і залишать 1000 аркушів, які треба читати. І коли прокурор, який, до речі, має правову освіту і, як кажуть, досвід роботи, говорить про те, що з 1000 сторінок з 5 можна знайомитись, а з 4 ні, і це є його аргументація для того, щоб не дати можливість більше 3 діб знайомитися зі справою, то це якраз і є характеристика цього судового процесу. І взагалі, коли захиснику дають 3 доби, щоб прочитати, ознайомитись, проаналізувати, зробити висновки, скласти тактику і стратегію захисту, дають 3 доби, це вирок цьому судовому процесу, вирок цьому суді і вирок цим прокурорам. Тому що це є найкраща характеристика, що з себе представляє цей процес. І тому я хочу нагадати ще один аргумент, який давав прокурор, що в Європейському суді з прав людини як би то матеріали вивчаються швидше. То я хочу, не маючи правової освіти, нагадати пану прокурору, що, по-перше, ніде в європейських країнах немає такого законодавства, щоб весь період досудового слідства людям, які обвинувачуються, або захисникам, не давали можливості знайомитися зі справами. В усіх європейських країнах ознайомлення з справою іде паралельно з розслідуванням справи.
Будь ласка, по суті розгляду даної справи.
Тільки по-нашому, це по суті, він підміняє поняття. І він посилається на терміни для ознайомлення з справою, які дає Європейський суд з прав людини, повністю ігноруючи різницю в законодавстві. А крім того, в Європейському суді з прав людини Там вже приходять люди, які пройшли всі інстанції національного судочинства, які вже знайомі з справою, їм не треба там знайомитися. Саме тому я дивуюся, що прокурор, який мусить стояти на сторожі дотримання законності, дотримання Конституції і законів, що прокурор наполягає на тому, щоб, по-перше, захиснику дали на ознайомлення з 5000 аркушів 3 доби, прокурор наполягає. Яку ж законність він тоді стежить за дотриманням? І прокурор наполягає, щоб судовий розгляд проходив без захисту, без захисника. Скажіть, будь ласка, це не є характеристика оцих прокурорів, які тут сидять, які невідомо за що зірки свої посади отримали і дипломи?
Це репліка ваша щодо вашого клопотання.
Що до мого клопотання, якщо ви хочете хоча б вигляд робити, що це суд, а не розправа, дайте мені, будь ласка, 3 доби для того, щоб я підібрала захисників і для того, щоб я мала можливість не сидіти тут і просто стежити за тим, як ви проводите між собойчик, а щоб я мала можливість мати захист і приймати в ньому участь. Я вимагаю задоволення мого клопотання.
Ви бажаєте скористатися процесуальним правом.
Так.
Будь ласка, прокурор.
Стосовно того, що ми зараз чуємо в судовому засіданні. Сторона захисту, зокрема підсудна, як завжди, неуважно слухає сторону обвинувачення, а потім перекручує дані, які звучали зі сторони обвинувачення, і видає їх за істину. На жаль, це не так. Стосовно матеріалів справи, я чітко зазначив про те, що документи, які містять докази, на яких ґрунтується обвинувачення, містяться близько на тисячі аркушів справи. Для того, щоб ці документи...
Тобто 4000 не треба читати?
Оскільки для того, щоб певний документ чи певні фактичні дані були визнані доказами, необхідно певне процесуальне оформлення. Це по-перше. От якраз все інше це і є процесуальне оформлення. Крім цього, матеріали дослідчої перевірки, на підставі чого було порушено кримінальну справу, також входять в матеріали кримінальної справи. По-третє, нормативно-правові документи, яким обґрунтовується обвинувачення, також входять в матеріали кримінальної справи.
Так що?
Це все і складає 4000 сторінок, а
Тобто їх не треба читати?
Не перебивайте, будь ласка.
Їх не треба читати?
не ті 5 тисяч, про які завжди говорить сторона захисту.
Добре, їх не треба читати, скажіть.
Підсудний.
Професійні адвокати прекрасно знають, як вивчаються матеріали кримінальної справи, на чому робиться перший акцент, другий, третій. В зв'язку з цим достатній час був наданий. Це перше. По-друге, Стосовно,
Тобто ви вважаєте, що не треба читати всі 5000 сторінок?
по-друге, Європейський суд, якби уважно сторона захисту слухала сторону обвинувачення, я зазначив про те, що не про практику перегляду справ Європейським судом, як вони розглядаються Європейським судом, а як він дає оцінку судовим рішенням, постановленим в інших країнах. І були наведені конкретні приклади, коли надавалося час для ознайомлення з матеріалами кримінальної справи у певній справі при розгляді справи судом першої інстанції, і як це було визнано достатнім часом і необхідними можливостями. Тобто я ніяким чином не посилався на Європейський суд, як Європейський суд переглядає, який він час для перегляду дає учасникам процесу час для ознайомлення з матеріалами справи. Про це чітко було зазначено. І останнє повноваження прокурора, що підтримує державне обвинувачення в суді, чітко виписано Кримінально-процесуальним кодексом, зокрема статтею 264 КПК.
Я репліку хотіла би на ці виступи прокурора мати.
Бажано стоячи.
А?
Бажано стоячи.
Репліка не передбачена по Кримінально-процесуальному кодексу, що мусить виголошувати стоячи. Я розумію, що вам хочеться.
Ви зараз до кого звертаєтесь?
У мене є репліка на виступ прокурора.
Ви звертаєтесь до суду, звертаєтесь.
Я не звертаюся до суду, це репліка.
Має робити цю справу.
Я не звертаюсь до суду, я проголошую свою репліку на виступ представника Генеральної прокуратури, прокурора. Я хочу зазначити, по-перше, що зараз прокурор підтвердив своє бачення, що фахові адвокати не мусять читати всі матеріали кримінальної справи, що само по собі є абсурдом. Він сказав, що фахові адвокати знають, які аркуші читати, які ні. Я хочу ще раз зазначити, що фахові адвокати читають всю кримінальну справу від корки до корки і потім розуміють, які матеріали є корисними до справи, а які ні. І тому я підкреслюю, що заява прокурора про те, що треба замість 5000 сторінок читати 1000, так коли вони переберуть цю справу, все зайве приберуть і залишать 1000 сторінок для прочитання, от тоді адвокати будуть читати 1000 сторінок. Друге, я ще раз повторюю, для прокурора, який маніпулює фактами і маніпулює обставинами.